Так, шановне панство, мої вітання. Сьогодні дивимося по кордонах. Загрози Білорусь передивимось, ви просили, да? Ну, зі сторони Білорусі і зі сторони Росії. В плані загроз з кордонів. Мова йде, мабуть, про наступ великий, да? Тому, ну, по, по ваших коментарях. Тому ж давайте так питання і буду ставити, да? Чи є загроза а, наступу, повторного великого наступу на Україну. Дивимося спочатку зі сторони а, Білорусії. Дивлюсь я на, давайте на найближчі два тижні, давайте так, на найближчі два тижні. Сьогодні двадцять перше лютого. Так, загроза наступу. Волинська область. З території Білорусії Волинська область, загроза наступу. Рівненська, Житомир, Київська. Так, Чернігівська і Сумська. Я е, не бачу, щоб взагалі з Білорусі от на два тижні, да, ми дивимося, ніяких поползновений в сторону України з Білорусі наразі я не бачу. Давайте подивимося взагалі загрози, да, з білоруського кордону, з білоруської сторони для України, які є загрози для України з білоруської сторони, зі сторони Білорусі, які є. Зараз скажу. Це провокатори, це будуть намагатися заслати своїх е, людей а, через кордон. Да? Загрози з Білорусі, з кордону, які для України. Обстріли, дуже сильні обстріли.
Друзі, ситуація щось якось, знаєте, а що взагалі в них відбувається? Давайте спитаємо, що взагалі відбувається зараз в Білорусі на кордоні з Україною. Да? Давайте так спитаємо, що відбувається зараз в Білорусі на кордоні з Україною. Слухайте, ну, як такого руху я там взагалі так не бачу. Те, що вони стоять там на кордоні для м, вигляду поки, да, король мечовий, тобто зібрали сили для того, щоб показати, що вони там є, що вони там сильні, да, ось вони, будь ласка, стоять на кордоні. Сказати, що вони там сильно якось е, будуть готуються до чогось, да, або будуть е, якісь дії в сторону наступу на Україну, ні. М-м. Якось вони залишаються, от наразі вони всі там в своєму домі. Тобто, ну, друзі, нема. Обстріли, да, а так, щоб прям зайти масовано, то ні. А от провокатори, да, там от по трійці кубків, це можуть бути, знаєте, як люди, яких, а, ну, колаборанти, да? Підкуплені люди. Так, дивимося зі сторони Ерефії, да? Загрози. Сумська область, кордон, кордон Ерефії а, в сторону України, Сумська область, загрози. Ось там будуть намагатися пролізти через кордон таємно, для зливу інформації, для збору інформації, от через кордон, для провокацій. Чи, і, і, і обстріли, друзі, і дуже багато обстрілів в плані населення. А, чи якісь є повторний, загроза повторного наступу, да, Сумська область, чи є загроза повторного великого наступу, Сумська область? Ні, нема.
Ні, друзі, нема. От в плані залізти через кордон, оце да, і, і обстріли, оце да. Причому лізти через кордон їх буде багато. Далі дивимося, Харківщина, кордон, да? Харківщина зі сторони Ерефії. Які загрози? Чи можливий великий повторний наступ? Харківщина. Обстріли. Обстріли, дуже багато. Загрози з тієї, з тієї сторони. А все те саме. А дивіться, карти одні й ті самі. Вони просто засилають своїх людей. Вони намагаються перелізти, проникнути через кордон, да, заслати своїх людей чи кого там, для того, щоб взяти інформацію в своїх інтересах. Це от прям одні ті самі. Дев'ятка жезлова, вісім кубків. Ах. Так, дивимося далі. Ем, Луганщина зі сторони Ерефії. Чи є загроза повторного наступу? Луганщина, чи є загроза повторного наступу? Загроза зі сторони Луганщини для України, загроза зі сторони Ерефії, кордон Луганщини. А, вони через той кордон трошки а, підсилюються. Підсилюються. Загроза обстрілів, вогонь стоїть, да? Чи щось ще може бути з того напрямку для України? М Тільки ракети. От дуже багато ракет, дуже багато загроз повітря. Чи може бути якийсь масований обстріл, чи може бути якийсь сильний наступ на Луга... в Луганщині, на Луганщині, да, з окупованих міст на неокуповані? Чи може бути якийсь наступ сильний у Луганському напрямку? А Україна контролює. Наступ може бути, да, але він буде стриманий. А наступ може бути, да, по дияволу.
Дуже багато буде обстрілів. І причому ці обстріли, вони, знаєте, як без певної цілі. Дурак і башня. От де прилетить, там і буде. Ну, розумієте? От, от у них оце по дияволу, знаєте, як нанести, як зайти не можемо, так візьмемо, все обстріляємо. То от з Луганщини території, які знаходяться поруч, які не окуповані, то вони будуть під обстрілами дуже сильно. А, а так от Україна, ну, вона тримає. Да, кордони захищені. Давайте подивимося Донеччина а, зі сторони Ерефії, чи може, що там, да, які загрози зі сторони Ерефії по Донеччині, які загрози, обстріли знову з кордонів, там, де з кордонів, там, де окуповані, не окуповані, ну там, де зараз бої, обстріли, загроза для людей, для мирних жителів. Ой, і знову з повітря. Чи будуть мати успіх вони в плані наступу, да, той, який зараз на Донеччині бої, чи, чи можливий там якісь просування в наступах, чи можливі в них там якісь успіхи. Ви знаєте, якісь ще просування буде, але, але не багато і зовсім трошки. Паж Пентаклів це дуже повільно, ой, рицар Пентаклів дуже повільно, а по пажу Пентаклів ще якісь маленькі успіхи в них там можливі. З української сторони. Ну, от, в принципі, як, друзі, як всі і е, розклади до цього показують, що з української сторони, можливо, ще десь доведеться а, відходити, займати якісь більш вигідні позиції для того, щоб була можливість оборонитися. Да? Тут вісім кубків, п'ять жезлова. От. Але, в принципі, от ті пози-, ті позиції, які ми займемо, да, то ми будемо їх дуже гарно тримати. Тобто результат по тому напрямку буде. Чи якийсь великий наступ можливий зі сторони Донеччини, Ерефії, чи якийсь великий наступ можливий? Ні. Ох, тут взагалі такі карти, друзі. Зараз я вам покажу. Зараз я ці заберу.
У них, можливо, і є бажання якось вплинути, і є бажання туди кинути всю силу, і вони взагалі кидають туди всю, всю силу. Це для них, ну, нереально важкий і важливий напрямок. А, але успіху там, ну, просто не буде ніякого. Знаєте, ви їх там просто по тому напрямку чекає смерть. Дивіться, які карти. Зараз, друзі. Король кубків, Верховний суд, смерть, сонце і мир. Тобто чотири старших аркани, і причому таких, знаєте, по цьому напрямку, що чекає Україну. Король пентаклів, королева пентаклів, тобто ми тримаємо своє, будемо ще отримувати, будемо відвоювати. Але знаєте як, от е, ті, ті позиції, які ми займаємо, ми їх тримаємо гарні. І виходить карта перемоги, тобто, ну, е, будемо мати успіх. Тут, знаєте як, по пентаклям трошки затягується, тут не так все швидко відбувається, але ось бачите, що великого такого наступу масового, масованого, да, не буде, а, про який там, можливо, да, всі говорять. Він відбувається зараз, вони туди кидають всі сили. Можливо, нам доведеться десь відходити, але ми займаємо вигідні позиції і просто будемо гарно їх тримати. Єдине, що ось дуже багато обстрілів, тому треба бути дуже уважним. Давайте Запоріжжя дивитися, Запорізька область. Зі сторони Ерефії, да? Кордон, загрози для України. Запорізька, Запорізька область. Скоро почнеться рух цікавий з української сторони. Карти якось, знаєте, так розвернули акцент. Давайте, друзі, зараз глянемо інакше. Наступ, да, чи можливий великий наступ з, по Запорізькому напрямку, да, з окупованих територій Запорізької області. Чи можливий великий наступ? Ні.
У них дуже великі, там взагалі скоро все закінчиться. Якщо по Донецьку вони ще там якось намагаються втриматися, тобто по Запоріжжю там будуть дуже великі у них втрати. Дуже великі втрати. Ми тримаємо свої позиції, а для них там, ну, гряде великий кінець. Так, дивимося Херсонщину. А, давайте загрози ж, да, подивимося, які загрози по Запорізькому напрямку для України від Ерефії загрози. Провокаторів дуже багато і багато дуже, як знаєте, це як розвідка. Ага. Через розвідка, які намагаються знову ж таки, да, за інформацією проникнути, тобто, ну, колаборантів дуже багато. Херсонщина. Чи можливий якийсь повторний наступ на Херсон зі сторони Ерефії? Ми дивимося на два тижні, чи можливий наступ повторний на Херсон. Ну, бажання є велике, але, знаєте, як, можливо, вони десь щось і будуть пробувати. Успіху вони не матимуть, воно буде все відбите. От просто моментально. Загрози по Херсонському напрямку для України. Виходить карта перемоги. Типу, знаєте, от ти питаєш про загрози, а ми тобі показуємо, що у вас, ну, йде перемога, да, по цьому напрямку, що по цьому напрямку скоро буде певний рух. Чого чекати неокупованим територіям, з Херс... ну, по Херсонщині загрози для неокупованих територій. Тут, друзі, ну, реально тільки обстріли. От постійно е, якась дестабілізація, постійно залякування. От якось, чи вони щось готують там по тому напрямку, по Херсонському, ці рашисти, чи вони щось готують.
А, там йде момент мінування, йде момент мінування, а, а взагалі вони готують відхід. Вони миляться звідти відходити. От, і, можливо, знаєте як? Можливо, просто перекидають свої сили, як перекидають свої сили. Ну і плюс дуже багато, знову ж таки, цих колаборантів, дуже багато цих колаборантів, які на інший берег переправляють. Багато обстрілів, дуже багато колісниця і башня тут прям, да. Це бачите, яка тактика, якщо нічого не можуть зробити, значить потрібно руйнувати, залякувати, вбивати. Ну, Херсонщина. Загроза від рашистів. Обстріли. Дуже багато, дуже багато обстрілів. І дрони, і ракети, і все, що хочеш, друзі. Я так, перепрошую. Так, і давайте ще, знаєте що, я хочу подивитися ще Одесу в плані моря, да? Не знаю, чомусь так, багато є якихось розмов в плані десанту, да? Висадиться чи не висадиться, ну давайте глянемо. Чи є загроза Одесі а, зі сторони моря в плані висадки десанту? Загроза Одесі. І знову карта перемоги виходить. Друзі, щось таке, знаєте, вже прям наближається. Хтось може намагатися, да, хтось може намагатися <laughs> через море якраз от переправитися, якісь групи людей. Але, знаєте, як їх будуть присікати? Ну, тобто, ні, успіху вони мати не будуть. А які загрози для Одеси? Зі сторони Ерефії? Ну, все те саме. Та сама вісім кубків, тобто ті самі колаборанти. Залякувати населення. Просто дуже залякувати населення. Момент світла. Дуже багато зрадників.
І постійно потрошку, знаєте, як буде з'являтися інформація про якісь розкрадання, про якісь е, злив інформації, про того, хто, е, Боже, як це, друзі, ну, зливає, куди типу стріляти, да? Про наводчиків, про наводчиків, це також буде ця інформація. Ну, тобто, десанту і чогось такого в Одесі ні, я не побачила. От якісь колаборанти, да, маленькими кубками хтось буде намагатися, але успіху, успіху не буде жодного. Тому, друзі, тому ось так. Так, друзі, знаєте, оце зробила розклад, значить, ну, з Білорусі, дивлюся, що карти такі. Е, вирішила подивитися, що ж в голові у того Лукашенка, що зараз, може, щось змінюється, його ставлення до Путіна і так далі. А що зараз у нього в голові? Він такий переляканий, він намагається взагалі себе врятувати, все, що б він не робив, це просто, знаєте, із серії е, залишитися в живих, да? Якось відтягнути час, якось десь, можливо, заховатися, тому що, ну, людина просто не, не контролює ситуацію взагалі. Тобто він уже як паж, він уже просто, знаєте, і навіть і в своїх рішеннях, і, можливо, і в своїй безпеці, тому що карта Луна виходить, ну, безпеки вже ніякої немає, да? Тобто людина залякана, перелякана і дуже залежна від когось, да, з іншої сторони. Що він думає про Путіна на зараз? В них немає згоди, в них немає згоди, тобто тут іде момент агресії, момент, ну, сварки, да? Агресивного спілкування, слово вилетіло. Та він намагається взагалі якось, знаєте, от залишитися в стороні, от якось уникнути, залишитися в стороні. Тобто, ну, людина взагалі собі не належить. Да? Відтягнути ситуацію, затягнути ситуацію, <laughs> піти від того Путіна. Тобто, ну, от, ну, е, чи хоче він, Боже, щось таке питала, його ставлення, коротше, да, до Путіна його ставлення. Значить, все, що він зараз не робить, все, що це просто показуха.
Це просто ось так карти вийшли, і карта хитрості до Верховного суда. Да, все, що не відбувається, все, що ви не бачите, це все по хитрості. Це все на публіку, мах він такий, знаєте, на публіку, е, помахати палками, да? Тобто показати активність е, заради особистої безпеки, заради там якоїсь вигоди. Це все через те, що силу до нього приміняють, да, до того Лукашенка. Тобто тут просто, бо я так дивлюсь, він і не хоче, не хоче він на Україну йти. Лукашенко до України. Лукашенко до України не хоче, щоб зберегти себе, не хоче йти. Твоє ставлення до України. Ай. Залежне від обставин, розумієте? Можливо, десь шукає е, якусь допомогу, хоче уникнути. Тобто вісім кубків – це не про напад, це про те, щоб уникнути взагалі отої ситуації складної, да, в якій він опинився. Тому, друзі, ось так. Що ти будеш робити далі? В плані Путіна, що ти будеш робити далі? Ну, нічого. Ото як, як жив, да, отак от віляв своїм хвостом, по суті, так і буде. Е, робити вигляд, що щось робить, який він бідний, нещасний, буде, ну, підтримувати, скажімо, да, наскільки він це може робити в плані переляку, тому що п'ять пентаклів, да, і м, карта папи, і намагатися нічого не робити. Тобто, що він буде робити? Намагатися нічого не робити. Хочу, знаєте, ще що спитати його ставлення до війни зараз. Що він взагалі зараз думає про війну Росії, України? Лукашенко, що думає про війну Росії, України? Вже треба закінчувати. Карта Сонце. Що це все було просто, ну, глупость. Глупость. Необдумано, не продумано. Для чого це було зроблено, знаєте? Для чого? Ставлення до війни.
Ну да. Вирішувати, закінчувати. Чи хочеш ти війни у себе в країні? А він розуміє, що буде наслідки, буде намагатися взагалі їх уникнути. Ну, слухайте, це, це все було зрозуміло. Ну, добре. То я просто, знаєте, хотіла подивитися, що ж у нього в голові. Забрехався, да? Сам себе туди затягнув в таку діру і тепер буде просто вигрібати. Добре, друзі. Дякую.